Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді тракторець з потужністю 27 кінських сил від виробника Yanmar, а саме RS-270. Давайте ближче познайомимось із станом і комплектацією на дану модель. Хочеться розпочати із його габаритних розмірів. Від початку до кінця заднього колеса 272 см. Колію заміряв в нинішньому положенні 104 см. Також колеса можна переставити місцями, отримаємо 120 см. І при цьому враховуйте, що ще тут буде розборний диск. На колесі можна ще 4 см посунути. Агропросвіт 36 см. А вага орієнтовно до 1300 кг. 7х14 передня резина, Bridgestone, карби високі. Гарно виглядає. Така от підніжка гарна, полік і під полік загляну. Задня резина 11,2 на 24. Також ось знайшов рік випуску. Бачимо, кінець 99-го року. Це вже по трактору видно, що він вже більш свіжих років. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення з боковим редуктором. Робоча зона ґрунтофрези 170 см. Ножі товсті, виглядають чудово. Дуга безпеки є, сидіння рідне, виглядає прекрасно. Під сидінням порядок. По комплектації реверс, гідропідсилювач керма, механічна коробка передач, 4 передачі, 3 діапазона повишених понижених. Функція оберт на місці, боковий плаваючий режим. Повороти, світло і сигнал. Є в нас газ ручний, є в нас газ під ногою. Ну, об'єднана педаль тормозу, фіксатор тормозу, це все по стандарту, як і блокування з краном. Керування навіскою. Основний рычаг, додатковий рычаг для глибини. Ручне керування боковим циліндром вправо-вліво. І коли включений боковий плаваючий, можна ще регулювати, щоб під яким кутом він працював. Бачимо ось швидкості, на вал відбору, швидкість руху трактора. Так, обходжу його. Гляньте, яка гарна широка резина. До речі, до резини питань абсолютно немає, дуже гарно виглядає. Ну що ж, присядемо. Так, як нам завести тракторець? Запалення. Свіча накалу, потухла. Легко, легко трактор завівся. Напрацюванню 1090 мотогодин. Гляньте, як легко працює гідропідсилювач керма. Ось я одним пальцем можу керувати.
Гляньте, який виворіт коліс, ну, вражаючий. Ось це у нас боковий плаваючий, а це функція оберт на місці. Поки двигун прогрівається, давайте перевіримо навісне обладнання. Для цього ґрунтофрезу ми трішки опускаємо. Показую ручне керування. Вправо і вліво. Далі, щоб включити плаваючий ось цей перемикач, фреза автоматично вирівнялась. Далі пробуємо, під яким кутом плаваючий. Працює, все відповідає. Чудово. Вимикаю. Поки ґрунтофреза у нас опущена, давайте включимо вал відбору. Максимальна третя швидкість. Кардан, ножі. Гарна, тиха робота навіски. Гляньте, як стабільно себе поводить. Повертаємось всередину. Ось тут, до речі, щуп. Перевірка рівня масла в коробці. Це спільна ванна, вона у нас коробка, задній міст, гідравліка. Все ось тут. Щеплення. Вимикаємо вал відбору. З навіскою розібрались, піднімаємо. Знімаємо трактор з тормозу. І давайте почнемо наш рух. Щеплення. Перша передача. Вибираємо напрям руху. Повишені. І поїхали. Давайте продемонструю мінімальну швидкість. Ось тут перша, тут перша, реверс вперед. Прекрасно. Друга. Давайте тут включимо максимальну четверту. А все для чого? Щоб включити функцію оберт на місці. Демонструю, слухайте. Вражаюча маневреність. Так, з розворотом. Розібрались. Повертаємось на повишені передачі. Тут у нас четверта. І набираємо максимальну швидкість. Гляньте на вихлоп. Гарна, чиста робота двигуна навіть при максимальних обертах. Ось тут ми трішки розвернулись. І повертаємось на майданчик. Трактор комфортний, м'який. Ось ми вже повернулись, звідки починали.
До речі, тут у нас постійний повний привід. Реверс перемикається дуже легко. Вимикаю реверс, вимикаю передачі, фіксуємось на тормозі. І йдемо дивитись, що у нас тут робиться під капотом. Зняв бокові кришки. Ось вихлоп, гляньте, як гарно виглядає вихлопна. Який ще товстий метал. Гарно, чисто працює. Акумулятор ще японський, виробник Hitachi. Антифриз ми тут залили вже наш свіжий, витримує мороз мінус 40. Зверніть увагу, як гарно виглядає глушник. Генератор чудовий стан. Стартер чудовий стан. Ось табличка з інформацією про двигун. Робочий об'єм 1500 см кубічних, потужність 27 кінських сил. Гляньте, все оббито, шумовіброізоляція. Ще ми тут замінили масло, масляний фільтр, паливний фільтр і повітряний. Давайте глянемо на паливну. Ось тут є щуп перевірки рівня оливи, заливна горловина. Супунчик ось також виведений. От я заберу цю бокову кришку і продемонструю. Білого диму не видно. Дивіться, ось даю газу, бачите, ось куди йде трос. Гарно дуже реагує на педаль. Давайте ще продемонструю з цієї сторони. Гарна, чиста робота. Щоб заглушити трактор, ось можна повернути ключ. Ну що ж, переходимо до висновків. Yanmar RS-270. Потужністю 27 кінських сил, трьохциліндровий. Як бачите, візуально в дуже гарному стані. Нічого зараз міняти не потрібно. Резина прекрасна, фреза прекрасна, ножі гарні. Впевнено, можна почувати себе на ходу. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 9500 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас гарний вибір японської техніки на будь-який смак. Кожен зможе щось підібрати і для себе. Знаходимось на трьох майданчиках по Україні: Одеса, Вінниця та місто Рівне. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor.